Вітаю вас, друзі! Я радий вас бачити на своєму новому відео, яке посвячено моїй проєктній Opel Astra H BLITZ. Мене звати Євгеній, а ви на каналі ZhekoS GeaR. І сьогоднішня наша серія піде про одну з найрідкісніших опцій для Opel Astra H. Це Twin Audio. Як виявилося, що при пошуку в інтернеті інформації про цю систему я не знайшов ні одного відео, тому я виправлю цю ситуацію. Я вам розповім, як її встановити, навіщо вона була створена і як їй користуватися. Але перед початком цього відео я хочу вас попросити про дуже важливу річ, це про підтримку національного виробника контенту. Так, я хочу вас попросити про підписку на мій YouTube канал. Я буду вам дуже вдячний, якщо ви це зробите. І якщо що, ось мій інстаграм і ось пошта по питанням співпраці. Приємного вам перегляду. І що цікаво, я переглядаючи прес-релізні фотографії Opel Astra H, я помічав ось цю якраз систему Twin Audio, і в брошурах там за 2004, за 2005 рік я помічав якраз таки цю систему, але я розумів, що це, по-перше, привілегія топових комплектацій, і то, якщо людина поставила галочку біля цього допу. Я розумів, що його знайти, ну, мабуть, буде нереально. Звичайно, я собі хотів цю річ, і я ніколи не міг подумати, що я зможу зробити ось так. Взяти її в руки і понатискати ці клавіші, і що ця річ буде вже моєю. Саме так виглядає Twin Audio в Opel Astra H. Давайте разом з вами розберемося, що це таке Twin Audio, навіщо вона створена і як її користуватися. Ну, по-перше, що це таке Twin Audio? Це таке начебто невеличка задня магнітола для задніх пасажирів. Так, це не та магнітола, яка основна, яка керує звуком в ваших динаміках в вашому автомобілі, але це та магнітола, яка керує звуком у ваших наушниках. В неї є два AUX виходи, лівий та правий. Ви сюди втикаєте свої наушники, втикаєте вухо і ви під'єднуєтеся до внутрішньої аудіосистеми Opel. А навіщо це створено? Ну, наприклад, я їду з пасажирами, я прослуховую свою улюблену музику через AUX, ну, тобто вже через Bluetooth, і якщо ви не бачили інтеграцію Bluetooth через AUX в Opel Astra H, то рекомендую подивитися, ось тут в підсказках або в описі під цим відео ви знайдете це якраз таки відео. Рекомендую подивитися, вам воно сподобається. Я слухаю свою улюблену музику. Моїм заднім пасажирам вона, наприклад, не подобається, і вони хочуть щось послухати інше з автомобіля. Без проблем втикаєте сюди свої наушники або наушники, які лежать в автомобілі.
Включаєте Twin Audio натиском на ось цю центральну кнопульку, і ви вибираєте, що вам слухати. Або тюнер, тобто радіо, або диск. До речі, вибору AUX тут, наприклад, немає. І ще один нюанс, якщо, наприклад, я слухаю диск в автомобілі, то диск вибрати неможливо. Тобто з одного каналу два різних канали слухати, якщо так можна сказати, дві різні мелодії слухати з одного каналу неможливо. Тому, якщо я слухаю, наприклад, музику з диску, то можливо в Twin Audio тільки слухати музику з радіо. Якщо я слухаю радіо, то можна слухати тільки з диску. З цим розібралися. Знизу є кнопочки перемотування треків. І також окремо для кожного пасажира є плюс та мінус, це тобто змінювання гучності в ваших наушниках. Ось така суть цієї магнітоли, тобто це повна незалежність задніх пасажирів від передніх, від водія та переднього пасажиру. Так, Opel фактично переносив бізнес-клас в цей сегмент. Молодці. А тепер я вам розповім трішечки історію. Давайте разом з вами доторкнемося до історії створення Twin Audio. Історія, яка розпочалася в 2002 році, і перші автомобілі, які отримали, були Opel Vectra C, а також Opel Meriva A. Meriva отримала ось такий Twin Audio, чимось схожий на кубик Рубик, а Vectra отримала рівно висічену чорного кольору прямокутну пластину. У 2003 році з'явився Signum, який унаслідував Twin Audio від Vectra. У 2003-2004 роках, коли з'являлася Opel Astra H, то Twin Audio був спеціально змінений ззовні. І на мою думку, це найкрасивіший Twin Audio в лінійці Opel. А в 2005 році з'явилася Zafira B, яка отримала Twin Audio не від Astra, а від Vectra. Вся ця система комплектувалася навушниками, іменними опелівськими наушниками Twin Audio. Їх було два виду – звичайні та преміум. Преміум, які ставилися до Vectra C та Signum. На жаль, продовження цієї системи ми вже не побачимо в наступних поколіннях, бо це особлива опція була саме при золотій ері Opel. Це тоді, коли Opel хотів інтегрувати все і навіть більше в свої автомобілі. Це той час, коли основні конкуренти Opel типу Volkswagen тільки намагалися подружити все з каншиною, то Opel вже пішов далі, щоб дивувати більше. І так, я вам розповів про Twin Audio наушники, і ці наушники в мене в руках. Це якраз таки базової комплектації наушники. А ось так вони виглядають. Так, це бушка, їх нових вже не знайти зовсім ніяк. Тому мій друг зміг знайти їх в Польщі, якщо не помиляюсь, їх привіз, і я в нього їх купив.
Ось таким чином вони виглядають. Зараз у вас будуть прольоти. Якщо коротко описати, то у вас тут віконечко для того, щоб бачити наявність навушників. У вас з цієї сторони є таке, не знаю, бабіна з впуклостями під пальці, щоб ви могли крутити. Це створено для того, щоб затягувати свої навушники. З цієї сторони у вас є кнопочка, ви її натискаєте, і у вас відчиняється капот, <laughs> як можна сказати, так сказати, капот Twin Audio. Ось. Тут бабіна, ви тягнете, ось таким чином все це виглядає. Стосовно питання, чи потрібно мати навушники Twin Audio для того, щоб у вас працювала Twin Audio? Ні.
Нет.
Це просто через те, що я дуже сильно люблю оригінал, особливо ось такий оригінал. Ну і як доказ, ось я той самий переможець конкурсу «Різдвяний подарунок Opel України». Так, тому я ось таке все це дуже сильно люблю, і для мене це особливі речі. Тому для мене це потрібно, так. А якщо ви захотіли реалізувати просто Twin Audio і по питанням, чи потрібно його обов'язково купувати, ні, не обов'язково. Можна купити звичайні навушники. Але я все ж таки дуже сильно люблю оригінал. Пу-пу-пу, а я тут дивлюся, і <clears throat> ти не підписаний. Давай виправимо це непорозуміння. Ось. Дякую, що натиснув і підписався. Що ми бачимо перед собою? Це скарб. Так, я повинен був це сказати, тому без цього ніяк. Значить, ось наша твінуха, тобто Twin Audio, і її потрібно запхнути от сюди. І як я вже казав, що з підстаканником ось ця частина не була ніколи з Twin Audio. Якщо що, це не оригінал, тому так, мені також на це боляче дивитися, тому його тут не буде. А от, тепер нам потрібно це запхати сюди, і вийде, що в мене і Twin Audio, і підстаканник. Тобто таке буде тільки в мене, і, як ми знаємо, у Майкла Джексона. Все вірно. Значить, у нас Twin Audio, у нас прямокутник ось цей. Зараз, фокусировка, прийди, будь ласка. Дивіться. А ми будемо вирізати прямокутник саме по ось цьому периметру. Я маю на увазі тут вирізати. Яка у нас тут ширина? 96 міліметрів. А висота у нас 49. Ну, плюс там мінус. 49. Тобто нам потрібно вирізати прямокутник 49 на... Отже, склерозник забув. 49 на 96. І потім, коли ми це вирізали, вставити Twin Audio і по периметру вивести, який периметр ось тут, Зняти частину пластику, щоб було заглиблення, і Twin Audio сів глубше, тобто, щоб було це в стик з оцім. І якщо ви скажете, що чи вистачить товщини цього пластику, так вистачить, бо дивіться, обличчя Twin Audio має товщину в фокусировка, зараз, 1,9 мм. А товщина обшивки підстаканника 3,2. Тобто, у нас є багато пластику, його вистачить, щоб заглибитись, і Twin Audio став в стик. Тепер ми якраз цим і займемося. І так, я вимив пластик, все зробив, все красивенько, тепер можна і робити. І зараз я держу палець для того, щоб трішечки інтригу потримати. Тут були два отвори, вони виглядали саме ось таким чином. А так як в Астрі дуже якісний пластик, то в принципі ось таку дірочку можна залатати цим же пластиком. І дивіться, що вийшло. Хоп! Я просто взяв викруткою і ось ці наплої, я їх просто почав ось таким ось чином стягувати до центру. І тим самим, коли я стягував до центру, зараз фокусировка прийде, вийшло ось так. Реально дуже гарно. І що хотів би сказати, що будьте обережні, коли ви будете стягувати, щоб сильно не пошкодити ось цю текстуру, щоб вона залишилась. Але на витягнутій руці, ну, чесно кажучи, ти вже його не дуже бачиш. Але ще дуже важливе, але що тут стане твінуха. Тим самим вона є шанс того, що або стане в стик з цим отвором, або вона його навіть повністю перекриє. Тобто навіть якщо не перекриє, його не буде видно. Ну, тобто я його дуже гарно залатав. Реально класно, Opel, як завжди, молодці, що ставлять якісні матеріали, навіть якщо вони жорсткі. Просто 5 балів. Тепер ми це все вимірюємо і вирізаємо прямокутник, вставляємо, потім обводимо периметр твінухи і робимо заглиблення. Погнали! І якщо ви хочете повторити те, що хочу повторити я, звичайно, сумніваюся, що хтось захоче це робити, це дуже специфічно, це для фанатів бренду, але все ж таки, я 100% впевнений, що хтось знайдеться, хто захоче це повторити. Дивіться, пам'ятаєте, перед цим нижня частина вирізу десь повинна була знаходитись ось тут. Але я знайшов один нюанс, це те, що за цим пластиком знаходиться так званий, блок безпеки, чи як його правильно назвати, він відповідає за те, щоб спрацьовували бокові подушки безпеки, це ті, що в кріслах, і ті, що шторки. І мінімальна висота, на якій можна робити виріз, це 6,5 см. Тобто ось ця частина 6,5 см.
Потрібно було змістити. В оригіналі Twin Audio знаходиться ось тут. Але є нюанс такий, як підстаканник. І тут також нюанс є, бо якщо я його впхну сюди, то ось ця частина просто не влізе і впреться в цей підстаканник. До речі, прикурок, я знаю, що потрібно казати прикурювач, але все ж таки мені більш подобається називати його прикурком, тому прикурок. Цей отвір, він також перекриється під виріз, тому все нормально. І якби, в принципі, можна тут випилювати, все нормально, але є головний нюанс, зараз ви його побачите, дивіться. Це закруглення, бачите? Десь приблизно в пів сантиметра, ну, плюс-мінус. Тобто, для того, щоб Twin Audio став стик в стик, нам потрібно погратися трішечки з ландшафтом. Тобто тут набагато сильніше заглиблення робити, я маю на увазі виріз для обличчя Twin Audio. Тобто тут набагато глибше, а тут максимально мінімально глибоко, щоб було все стик в стик, а тут, ну, скажімо так, закруглимо, все зробимо, щоб було охайно красиво, але є нюанс, з яким буде дуже-дуже складно. Я не знаю, як я це до кінця зроблю, але все ж таки я впевнений, що в мене все вийде. Так, тобто це нюанс з закругленням і, в принципі, все. Зараз я вирізаю, вставляю Twin Audio і вже будемо плясати від того, що маємо. В принципі, я впевнений, що все вийде.
All these white lies got me hypnotized. Get out of my head, get into my bed, I'm broken. It's only a matter of time. Shifting my paradigms. You hold me, you hurt me, I'm sinking and drowning, and I don't deserve it. Your heart is frozen. The water is rising, and I'm just a drop in the ocean. Falling slow motion. You're wishing on me, and I'm just a drop in the ocean. I'm reaching you, loving you. I'm reaching you, loving you. I'm a drop in the ocean. I'm a drop in the ocean. You pick me up and pull me down, hold me up.
So I don't drown. Got your head up in the clouds, nothing left of us now. Your heart is frozen. The water is rising and I'm just a drop in the ocean. Falling slow motion. You're a tsunami and I'm just a drop in the ocean. I'm guilty of loving you. I'm guilty of loving you.
Вмикаємо програму Opcom. І зараз ми будемо програмувати. Програмувати ми будемо якраз таки мультимедіа нашу голову. Сказати нам потрібно їй, що у нас є Twin Audio. А в мене dvd90 navi 2009 року. Тут все нормально прошиється. Якщо у вас, наприклад, там CD30 MP3 2000, там, наприклад, 9, 10 чи 11 року, то все також повинно прошитися. Але є одне але. В мене автомобіль 12 року, і от з 12 року і далі магнітоли не підтримують Twin Audio. І якби я, наприклад, не замінив на dvd90 navi, то в мене Twin Audio неможливо було б активувати. Тому майте на увазі, що якщо у вас автомобіль 12 року та молодше, і у вас родна магнітола, то у вас Twin Audio не активується. Тепер переходимо до програмування. Ну, все як завжди, діагностик спочатку, потім натискаємо рік автомобіля, в мене 12-й, обираємо свій автомобіль Astra H. Далі ми заходимо в Infotainment System, ось, заходимо. Обираємо ECU. ECU – це якраз таки наша магнітола. Натискаємо, чекаємо і натискаємо Programming. Далі ми натискаємо Program Variant Configuration. І якраз таки на першій страниці, ось, ми бачимо Twin Audio. І у нас буде Not Present. Ми натискаємо Present, натискаємо знизу Program, підтверджуємо. І ще раз підтверджуємо. Все. В нас активована Twin Audio. Все, тепер потрібно просто брати і виходити. Ну і тепер настав час показати, як працює система Twin Audio. Мій телефон під'єднаний до моєї автівки по Bluetooth. Якщо ви не бачили інтеграцію Bluetooth в Opel Astra H, то ось посилання. Приємного вам перегляду. Дивіться, я вмикаю музику, і в той час, коли я включу Twin Audio, зверніть увагу, що зміниться. Дивіться, я вмикаю музику. В мене грає музика з усіх динаміків. Вмикаю Twin Audio. Відчули? Вимикаю Twin Audio.
Поясню, що відбулося. А коли я включив музику, то в мене з усіх 7 динаміків заграла музика. Коли я включив Twin Audio, то в мене вимкнулись задні два динаміки. До речі, прикол в тому, що коли вимикаються задні два динаміки, спереду продовжують працювати 5 динаміків. <clears throat> А їх 5 динаміків при цьому залишається більше, ніж Volkswagen Golf 5. Бо в Golf 5 їх всього 4. <laughs> Але в чому ж прикол, що в мене вимикаються ззаду динаміки? Навіщо? Поясню. В мене є наушники Twin Audio, які я перед цим показував. Тут є два AUX виходи для правого та лівого пасажиру. Я втикаю наушники, у мене окремо тут налаштування звуку, гучно, наскільки гучно буде грати в моїх наушниках музика. Обираю CD-диск. Я обираю те, що знаходиться якраз таки в головному устройстві. Тобто CD-диск, який там вставлений. Там вставлений у мене, наприклад, Eros Ramazzotti. І в мене тут заграє Eros Ramazzotti. Я додам гучність трішечки. При цьому всьому я можу листати. Наступний трек. Наступний. При цьому всьому я можу обрати, наприклад, радіо. Тобто задні пасажири можуть слухати окрему музику, ніж ті, що спереду.
Такого даже в Майбахе нет.
І так хочеться завершити ось цю частину словами.
Opel. Wir leben Autos.
Ось така серія вийшла по системі Twin Audio. Сподіваюся, що вам вона сподобалась та стане корисною. Сподіваюся, що ви знаходитесь зараз в безпеці, ви, ваші рідні та близькі, живі, цілі та здорові. Не забувайте про підписку на національного виробника контенту, ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. Бажаю вам мирного неба над головою, побільше світла і перемоги нашій Україні. До зустрічі!